Вітаю вас, друзі! Ви вже знаєте різні види транспорту та як він називається. Пригадайте і скажіть, як називається транспорт, який рухається по воді? Так, звісно, це водний транспорт. Як ми скажемо на водний транспорт, який рухається морем? Це морський транспорт. А транспорт, який рухається річкою, ми називаємо річковий транспорт. Друзі, розгляньте зображення. Назвімо водний транспорт, який ми бачимо. Промовляйте назви транспорту разом зі мною. Корабель, човен, пароплав, катер, гідроцикл, яхта, баржа, вітрильний корабель. Діти, пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Слухайте уважно та повторюйте разом зі мною слова та рухи. Почнімо. Ми, малята, молодці. Знаємо ми транспорт всі. Автобус, тролейбус, машина, трамвай. Про них ти на вулиці не забувай. У небі літають літаки, рейки чекають поїзди. Корабель свій курс міняє, ракета в космос відлітає. Чудово! Погляньте, діти на вулиці весняними струмочками запускали паперові човники. Щоб цей човен рухався струмочком, необхідно йому допомогти. Як ми допоможемо? Ми з вами створимо легенький вітерець. Наберіть повільно повітря носом та легенько видихаємо ротом і дмухаємо на човник.
Повторімо ще раз, але пам'ятайте, щоки не надувайте та плечі не підіймайте. Ще раз набираємо повільно повітря носом та легенько видихаємо і дмухаємо на човник. Чудово! Друзі, пограємо у гру «Скажи лагідно». Великий водний транспорт називатимемо його звичайною назвою, а маленький водний транспорт називатимемо лагідно, ласкаво. Почнімо. Великий корабель. А на маленький як скажемо лагідно? Кораблик. Великий човен. А маленький човник. Великий вітрильник. А маленький вітрильничок. Великий пароплав. А на маленький скажемо пароплавчик. Чудово пограли! Ви молодці!